Вони мають, ну, скажу так, всюди, не всюди. Від усієї інформації вони мають тільки сімдесят п'ять відсотків. Тому я сказала всюди, не всюди. Зараз подивимося, що саме вони мають за інформацію. Да? Інформація така, оце вся територія України, оце вибухи. А оце один за одним. Тобто вони знають, що будуть бомбити Україну одни, один за одним. Ну, слухайте, ми вже це пережили і не один раз. Плани р Н, що, Р Ф щодо обстрілів є великі, багато. І диявол – це коли накрити все. Тобто не окремі міста, а накрити все. Да? Ну, слухайте, ну, я не то, що кажу там, що не переживайте, ну, це ж таке було. І не один раз. Да? Тобто, чи в планах є? Є. Масштабні, масштабні, багато-багато. Є, правда, це правда. Чи зможуть реалізувати? Можуть, да, будуть. Будуть, будуть і влучання. Ось влучання. Оце теж влучання, бо карта побєди, тобто побєда з влучанням, тобто вони влучать, да? А чи будуть, чи можемо ми заж... чи можемо цьому завадити, скажімо так, да? Да. Карти пам'ятаємо. Додається у нас оця і оця. Це карта реальності, а це карта удар три мечі. Тобто ми можемо завадити тим самим, але в саме, в саме серце, відкуди пішло. Я, я вам зараз переведу. переведу. Звідти, звідки будуть пулять, отуди треба вдарити першими. Понятно? Бо серце, від, від, звідкіля пішло, це та точка, відкіля вони будуть пулять. Тобто ми маємо упередити це. Тоді зможемо. Зараз, чи ми упередимо? Упередимо. Упередимо, показую, імператриця. Упередимо. Ну, на виході я маю на увазі, да? Так, а наскільки великі шанси у нас це зробити?
Ну, давайте так, все в процесі роботи. Давайте так, щоб я тут не, не казала те, що не треба, да? Все в процесі роботи. Я показую, хто розуміє, хай читає. Да? Чи справді причетний, да, чи спра- справді. Дивіться, тут навіть лицар перевернутий мечів. А, що це таке? Лицар, е, лицар мечів – це півроботи. А мечі перевернуті – це щось пошкодити, наколоти, уколоти, протикнути. Розумієте, да? От, хід, хід думки, да? І тому, чи причетний, да, причетний на півроботи. На півроботи це значить, щось зробили, а воно потім доробляється само. Ну, наприклад, є, є якийсь, ну хай буде шланг з водою, да? Щоб вода витекла, не обов'язково його трусити. <laughs> Достатньо проколоти, і воно саме витече. Це значить півроботи. Да? От я вам розказую. Це значить, ну чи причетне, причетне на півроботи, але е, цієї половини більш ніж достатньо для того, щоб потім щось відбулося. О, не випадково. Не випадково, бо це геніальна ідея, щоб списати в е, поганому випадку на випадковість прокол. Але маг каже, що це магічним шляхом. Ну, не в плані, що хтось магію наслав, а в плані е, якісь такі дії, події, щоб воно все співпало. От, от про то мова. Да? Тобто не в плані магії, а в плані щось підшаманити, щоб воно так сталося. Да, ну він сказав, робіть, але ми, ми типа не бачимо. Ми типа не бачимо, не знаємо. Ну, типа, як вам сказати, робіть, але ми, ми не причетні. Підірвати сполучення. Ці кабелі щось з'єднують. От підірвати сполучення, очевидно. Я вам покажу, очевидно, так воно і називається, да? Перевернута оця карта, значить, офіційне сполучення. Тобто, що це мається на увазі? Магістральний кабель, якийсь головний кабель, щось головне, да? Це не просто так там попало десь, да? І для чого це робиться? Щоб е, оці сполучення були, е, е, у цих сполученнях був перетин, тобто, е, щоб вони не могли з'єднуватись. Я просто не, не знаю, що з'єднують ці кабелі, да? Але я розумію, що це для того, щоб прервати оцей зв'язок. Він впишеться за Росію. А карти бачите які? Раз, два, три, чотири. Це все з попереднього розкладу повипадало. Це значить, оці провода, які там пошкоджені, якимось чином на щось впливають. Ну, якось, якось Росія тут за, закручена. Зараз я вам поясню. Ну, щоб е, по ітогу якось Росії було легше.
Або відмінити, або щось таке. Тут треба ще покопатись. Ну, а, але це е, з'єднані речі. Оці кабелі, оця допомога Росії. А, це все поєднане в одну купу. Щас. Так. От вам і завада. Ось от транспортування, ось оце завада, а оце перешкоджання. Тобто перешкодити допомогу Україні. Ну і тим самим якось допомогти Росії. Є попередження, ну воно якесь таке холодне. Карта, бачите, отшельник, це холодне. Тобто це не так, що ну-ну-ну, попробуй зроби. А це так, що ну я вважаю, ти до того не дійдеш. Да? Розумієте, да? От холодочок такий, да? Це не попередження, це просто як я вважаю, що ти до цього не дійдеш. Ну це Путіну, да? Пряма мова, да? Але ж це не є, не є попередженням. Ну, зараз вона дуже хоче, хоче їй скористатися. Карта, бачите, голова в вогні. Це значить, вони дуже аж, аж руки чешуться. Тут питання, чи скористаються. Дивіться, я не бачу застосування в країні нашій, але я бачу застосування між нашою країною і ще якоюсь країною. Там буде прильот, ось прильот, так? Зараз я подивлюсь, це ядерна. Ну, знову ця карта, я просто не знаю, чи є ядерна якась е, боєголовка, чи що маленька. Тимчасово ні. Тимчасово ні. Бо чого? Бо вони мають там щось, щось, щось вони мають там м, інтерес свій до чогось, чим воно наповнене. Ну, наприклад, копалини, наприклад, ну це я до прикладу кажу, да? Щось там таке є, що їм самим треба. А от Курщина, зараз, там, да. Зараз я покажу. Там, да. Це перша. О, вісьмірка жезлів, майже готові, да? Так, так. Це вони показують, що вони туди не думають, що там їх типа люди. Але там, по-перше, людей їх мало, а по-друге, ті люди їм не треба. А далі. Оце потужна сила.
А оце якось удар із землі. Щас я, щас я розби-, розбирати, що таке удар із землі. Да? Там, там, знаєте, там як залежі, я би сказала. Там воно лежить, там воно зберігається. Щоб шахти, ну тут дурак перевернутий, нам кажуть, що це не шахти. Це як залежі, ну склад якийсь, да? Під землею склад, допустимо, воно там зберігається. Да? Пильними і готовими к закриттю. Ну, двійка мечів. К закриттю це значить, а, ну пам'ятаєте, от коли війна починалася, да? Вікна заклеювали скотчем, там хто що городив, там якісь палки, якісь щось закривали вікна. Да? От зараз треба а, бути в такому ж режимі. Не так, що сирена гудить, хай гудить, да? Ну, в плані привикли до неї, а от в такому ж режимі. Це те, що нам зараз треба. Тобто закритися, бо повернення. Повернення – це значить, буде то, що було, да? То, що ми вже пережили не один раз. Ну, те, що вони пообіцяли по зброї, вони додадуть ще. Але якщо ми бачимо по великому рахунку, чесно кажучи, вони дивляться як на кіно. Оце дивляться як на кіно, чим же воно закінчиться? Їм цікаво, бачите, серіал. Серіал. Вони то дадуть, вони то дадуть, ну, додадуть, скажімо так. То, що вже дали, то є, а то, що ще додадуть. Вони тиснуть, ну це тиск, знаєте, як ото за чашкою чаю, а може ти не будеш цього робити. Понімаєте, ну от дивіться, оце тиск, очевидний, да? Я, ми, я, ви кажете, чи є тиск? Мені кажуть, є тиск, да, є тиск. Але я, який далі, от читаємо, який тиск? Це знаєте, як от за чашечка чая, а може не треба робити? Ну, отак. Ну, хіба це, це тиск для тих, у кого немає війни під носом, да? Це називається тиск. Це тиск для тих, у кого кроваті не підскакують, да? Вночі від того, що робиться. Ну, це таке, знаєте, це, це тиском не назвеш. Кого? На якому етапі? Ми на фінішу. Диявол. Диявол, це варто потягнути за м, важливий ланцюжок, щоб той ланцюжок привів до фіналу. Ми на фінішу. Башня пряма, от коли вона перевернеться, можна буде сказати фух. А я вам скажу, пряма башня – це дев'яносто п'ять відсотків, перевернута – це сто відсотків. Тобто ми на фінішу. Є. Є, тільки чогось його не використовують. І таким способом, гарненьким таким способом, знаєте, е, як щур пролазить кудись, отаким способом. Так що так, тут так.